Так, 5 і 6 штурмові штани від UATAC з'явилися тепер і в чорному мультикамі. Звісно, ще й лайти також у нас з'явилися в чорному мультикамі, тепер в нас є повна лінійка в цьому кольорі. В даному випадку в нас ми бачимо це саме штурмові штани, в яких є всі ті найважливіші речі, за які їх так люблять. В першу чергу це великі наколінники, розроблені саме за нашою технологією. Зверху вони вкриті оригінальною кордурою. Оригінальність і за аутентичність відповідає ось тут напис Мультикам. І все інше в нас також зроблено з максимально правильних матеріалів. В нас вся пластикова фурнітура від фірми 2M, блискавки в нас від фірми ЮКК, всі контактні стрічки, вони ж ліпучки від фірми Velcro оригінальні, і все прошито німецькими армованими нитками. Також в нас від досить популярного бренду сама резинка ось ця, яка підшита в нас під цей ріпстоп. Ну і сам ріпстоп у нас аутентичний і також з оригінальних тканей. Що стосовно будови цих штанів, то, звісно, крім наколінника, в нас тут є з крутого це те, що наколінник взагалі фіксується дуже надійно, і він знаходиться на тому місці, де потрібен. Гачок фіксується на шнурівки берців. Вліво-вправо регулюється наколінник за рахунок того, що ви можете переміщувати ось ці еластичні деталі. Ось ця еластична частина, вона запобігає тому, щоб наколінник здвигався, коли ви сідаєте на коліно. І також ось в цьому місці, ось ця еластична деталь, вона забезпечує, щоб не було тяжіння зайвого з іншої сторони. Тобто це верхня частина, щоб не рухалася, тут нижня частина. І, звісно, пояс, він завжди зафіксований в одному і тому самому місці. Все це в комплексі додає максимальний рівень зручності при тому рівні безпечності, який дають ці штани. А крім того, саме вентиляція тут також на досить високому рівні. В нас є вентиляційні отвори ось тут, які ви можете відкрити або закрити, і також ось тут от знизу. Разом з тим, що на наших убоксах також у кожній кишені на рукавах є вентиляція, то повідкривавши всі ці вентиляційні отвори, повітря починає циркулювати під тканиною, і ви просто чудово себе будете відчувати, коли саме є сильна жара. Крім цих штанів, в нас є, крім штурмових штанів, у нас також є лайти і навіть шорти у цьому кольорі. Також є убакси, в нас є кітелі і також очікуються ще демісезонні та зимові куртки в цьому кольорі. А всі деталі щодо замовлення у шапці профілю.